На ярлику чата GPT дивимось на дисплей IPS, а пізніше подивимось на AMOLED, як виглядає. Ось бачимо, приближаємо перше приближення. Бачимо йолочку, вистроюються світодіоди. Переходимо на другу ступень. Збільшуємо, збільшуємо, приближаємо ще. Ось, бачимо ближче. Наводимо чіткість. Ось, бачимо йолочку, йдуть по три. На значкові це білий колір. Ось так виглядає. А ось так виглядає дисплей OLED. Теж на значку чата GPT. Бачимо білий тут якийсь такий жовтуватий. Ось перша позиція приближення. І приближуємо ще ближче, ближче. Ще трошки. Наводимо чіткість. Важко утримати мікроскоп. Одною рукою тримається, другою налаштовується різкость. І приближаємо, приближаємо. О, ось так виглядає OLED. Бачимо різницю. Ось це чорні, які не світяться, узор на ярлику чата GPT. А ось ці, що світяться діоди, вони світять білим на дисплеї. Видно, як білий колір. Ось так виглядає. Цікаво. І тепер назад вертаємо ще раз в першу позицію. Ось так здалеку виглядає.